Наймолодшому відділенню нуль сімдесят один облік і оподаткування в цьому році виповнюється десять років. Цей невеличкий ювілей співпав з професійним святом – Міжнародним днем бухгалтера. За період функціонування відділення підготовлено майже сто фахівців, які працюють в банківській справі, оподаткуванні, на підприємствах, організаціях. Очолює колектив кандидат економічних наук Олена Леонідівна Легошина, а колектив працює молодий, творчий, амбітний і цілеспрямований. Сьогодні навчається п'ятдесят студентів, п'ятдесят студентів, які оволодівають своєю справою і стануть гідними спеціалістами. Вітаючи колектив і його студентів з першим ювілеєм, хотілося б побажати здоров'я, творчої наснаги, натхнення в роботі і подальших успіхів. Зі святом вас, шановні друзі!